Марку «Кохання, опалене війною» погасили в одному із РАЦСів Дніпра. Вона символічна, бо висвітлює декілька історій наших захисників.
Раз, два, три. Є.
Серед зображень на таврові пара Максима та Світлани. В мирному житті вони були акторами. Декілька років тому познайомилися на кастингу у театрі. Відтоді, розповідає чоловік, вже не розлучалися аж до початку повномасштабної. Після двадцять четвертого лютого Максим добровільно пішов на фронт. Кохана ж чекала вдома. Згодом, розповідає, вирішили.
Під впливом навіть війни вирішили, що нема чого чекати, треба <laughs> якось об'єднати наші долі, і от одружилися саме в цьому місці.
Шлюб пара оформила у травні минулого року. Тоді ж, розповідає Максим, влаштували пам'ятну фотосесію, світлина з якої нині прикрашає поштовий конверт. Закарбувати той день допомогли друзі-фотографи.
Якраз напередодні нашого весілля вони були на Сході. І ми вирішили після того, як тут пройшла церемонія, прогулятися містом. І вони кажуть: о, слухайте, у нас тут є така димова шашечка, маленька, давайте, може, щось спробуємо. Ми кажемо, ну да, чого ні, ну давайте. От, і ми прям там на вулиці а, запалили, воно як почало валити той дим, він валить просто. Ну, але фотки, як бачите, дуже кльові а, вийшли.
Загалом на Таврові закарбували фотографії семи пар. Створили його на замовлення регіонального управління Мін'юсту. Марка, кажуть, унікальна, вона не для продажу.
Покликана стимулювати у громадян інтерес до, на нашу думку, найціннішого істинного почуття, такого як кохання. Кохання до нареченої, кохання до дружини, кохання до родини. Почуття, яке зближає людей, почуття, яке містить в собі ті цінності, які визнаються в Україні, як я вже говорив, найвищими.
Згодом, додають в управлінні юстиції, планують створити серію власних марок. У них відобразять ключові події, через які проходять люди у РАЦСах від весілля до народження дітей. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.